У всьому собі відмовити та максимально економити або насолоджуватися кожним моментом. Яка зараз правильна стратегія управління особистими фінансами і як війна змінила парадигму особистих фінансів в цілому? З вами знову Дмитро Карпіловський та УкрІнвестКлуб. Давайте заглиблимося у цю тему. Зазвичай золоті стандарти фінансової грамотності кажуть дуже прості речі. Потрібно мати подушку безпеки, накопичення в ліквідних активах на кілька місяців безбідного життя. А гроші, які вам точно не знадобляться найближчим часом, краще інвестувати в якісь зрозумілі довгострокові інструменти. Високоризиковано має сенс інвестувати лише невеличку частину вашого капіталу, а здебільшого ваш портфель має бути консервативнішим. А далі є багато таких філософських моментів, в якій валюті, що накопичувати, в чому тримати, на що витрачати, на що не витрачати. Тут у кожного своя філософія, і залазити в дебрі того, чи варто витрачати гроші з молоду, чи треба максимально економити, чи що там ще робити з вашими статками, це дуже індивідуальне питання. Сьогодні хочеться поговорити про те, як війна вплинула на стратегію управління особистими фінансами в цілому. Перший фактор, який ми маємо всі зрозуміти: тепер все, що в Україні, автоматично високоризиковане. Ви думали, що О В Г З – це надійно, ви думали, що банківські депозити – це надійно, ви думали, що євробонди – це надійно. Перше, що ви маєте зробити, це переоцінити ризики. Тепер квартира – це ненадійно, депозит – це ненадійно, О В Г З – це ненадійно і так далі. Друге, що ви повинні для себе зробити, це переоцінити ризики втрати вашого джерела доходу. Коли в країні все стабільно, ви розумієте, ах, сьогодні втратив роботу, завтра знайшов роботу, ви фахівець, якого відривають з руками, ну і ви розумієте, що там немає для вас жодного ризику втрати ваше джерело існування. Тепер все змінилося, тепер ринок праці змінився, і тепер чим більш ви кваліфікований та вузької спеціалізації фахівець, тим більше ризик, що ви не зможете знайти роботу з тим рівнем доходу, на який ви розраховували. Також ми розуміємо, що сама подушка безпеки, ваше накопичення в ліквідній формі на вирішення отаких форс-мажорних обставин, втрата роботи, якась серйозна хвороба і так далі, сам цей ризик також дуже сильно виріс. Тобто період відновлення потенційного виріс і сам ризик виріс. А це значить, що ваша подушка безпеки має також дуже сильно зрости. В мирний час, якщо ви витрачали щомісяця тисячу доларів, то подушки безпеки в три-чотири тисячі доларів було з головою, якщо ви один. Ну і там в п'ять-шість тисяч доларів максимум, навіть якщо у вас там родина, якісь там складні ситуації і так далі. Не мало жодного сенсу мати там суперпотужну подушку безпеки, бо активи в такій ліквідній формі — це могли бути готівкові кошти в сейфовій скринці, це міг бути якийсь кешик вдома під матрасом, це могли бути гроші на короткостроковому чи безстроковому депозиті або на розрахункових рахунках, на картках і так далі. Тепер ви розумієте, що ця, сама ця форма змінила свій профіль ризиків, і що точно, від чого ви можете відштовхуватися, що і розмір цієї подушки треба адаптувати до нинішніх умов. Наступний крок переоцінки – це ваші довгострокові плани. Ви собі щось планували, що через десять років вам треба відправити дитину десь в Європі вчитися. Ви собі думали, що там через три роки ви купите собі там новий, не знаю, Range Rover. Або ви накопичували на квартиру. Перше, що вам потрібно для себе змінити в вашому плані, скоріше за все, у вас не буде класних інструментів кредитування. Тобто будь-що, що ви планували зробити, ви тепер не зможете зробити там якось в роз-, в розтермінування. Ви будете змушені оплачувати це кешом по повній ринковій вартості. А значить, треба спланувати, щоб цей кеш взагалі був. Наступний крок – переоцінити вартість цих речей. Бо ви собі рахували за довоєнними цінами, і що б ви там не планували, ціна цього активу чи пасиву точно змінилася через війну. Можливо, ви планували нову автівку, і тепер ви розумієте, що вона коштує космос. Або навпаки, ви планували квартиру, і тепер вона коштує, може, в півтора чи в два рази дешевше. У будь-якому випадку вам свій фінансовий план треба якось оновити, зрозуміти актуальні ціни на ті речі, які ви все ще вважаєте актуальними. Також вам треба актуалізувати ваші погляди на валюти, в яких ви це зберігаєте. До війни ми так рахували, що ну окей, в портфелі може бути там і двадцять п'ять відсотків гривні, і тридцять відсотків гривні. Зараз, коли ми розуміємо, який шалений тиск іде на нашу національну валюту, може бути гарною ідеєю мінімізувати взагалі долю гривні у вашому портфелі. Я, наприклад, для себе живу, наскільки це можливо, взагалі без гривні. Я е, сижу в, е, можу сидіти в валютній готівці, я можу сидіти в е, тезері, в криптовій, в криптовому еквіваленті американських доларів. І лише коли це конче необхідно, я розмінюю валюту, виходжу в гривню і щось з гривні плачу. Наступна переоцінка, яку ви маєте зробити, це знову-таки валютна переоцінка не ваших поточних статків, а ваших майбутніх надходжень. Про це більшість людей взагалі не думає. Вони собі знають, окей, у мене зараз в кубишечці Лежить там скількись там відкладено, і все, клас, я красавчик, а так то мій фінансовий план, він собі далі йде по плану. Але ваші надходження для більшої частини населення України, вони все-таки гривневі. І ви маєте зарахувати для себе якийсь плановий дисконт з розумінням, що сьогодні ви отримаєте п'ятдесят тисяч гривень, вони мають одну купівельну спроможність, а через півроку п'ятдесят тисяч гривень будуть мати зовсім іншу купівельну спроможність. Тобто, якщо ви отримуєте дивіденди, якісь розтермінування по виплатам, ви щось продали з довгим хвостом платежів, або ви, наприклад, найманий робітник, і у вас контракт підписаний в гривні, а це для більшості з нас це буде, мабуть, так, то маєте це заздалегідь вже дисконтувати і думати, що ви будете робити. Бо, скоріш за все, вартість вашого життя, хоч вона зараз в Україні справді дуже низька, порівняно там, наприклад, з Європою, але все одно вона не впала так сильно, як впала гривня. І якщо ви звикли витрачати, наприклад, дві тисячі доларів на місяць, і вашого, ваших гривневих надходжень було достатньо, щоб ці апетити перекривати, то через девальвацію гривні це може дуже швидко змінитися. І це також ідея, яку розуміють не всі, що інфляція для різних людей вона різна. Наприклад, якщо ви споживаєте здебільшого гречку, громадський транспорт, ваші діти вчаться у загальноосвітніх школах, і ви рідко купляєте щось імпортне, у вас буде один рівень інфляції. А якщо вам подобається закупатися в Гудвайні, ви споживаєте здебільшого імпортні продукти, плануєте купляти німецькі автомобілі та ще поїхати кудись за кордон відпочивати, де також є своя інфляція, то ми розуміємо, що у вас буде зовсім інший рівень інфляції, зовсім інші інфляційні ризики. І так само вам для себе треба виявити вашу персональну стратегію. Бо люди зараз так чи інакше вони діляться на два табори. Одні кажуть, окей, зараз скрутні часи, ми маємо бути в максимальній безпеці, маємо е, максимально змістити своє поживання в бюджетний сегмент, ну наскільки це там комфортно для кожної окремої родини, а гроші використовувати як фактор безпеки. І якщо це психологічно для вас комфортно, то це може бути класна стратегія. Але я бачу так само і багато людей, які мають зовсім іншу думку, які кажуть, саме зараз ризики супервисокі, що своїми статками ви не встигнете скористуватися. Що накопичувати е, золото десь там у льосі і косплеїти Скруджа Макдака, то, можливо, зараз не найкраща стратегія. Що зараз, коли у вас є такий час, і ви не знаєте, скільки ще того часу є, має сенс вкладатися або в гедонізм, просто кайфувати від життя, проїдати залишки, там, ну, якось е, конвертувати це в радість від життя. Або інша стратегія – максимально інвестувати в себе, тобто в свої навички, в свої soft skills, hard skills, в свою кваліфікацію. Або, наприклад, постаратися максимально змінити ваш стиль життя, переїхати за кордон, спробувати там новий старт в зовсім новому форматі. І я хочу сказати, що тут немає правильної чи неправильної стратегії, кожна має свої плюси та мінуси, і вони досить очевидні, якщо ви просто про це подумаєте заздалегідь. Моя єдина порада у цьому ролику – постарайтеся прийняти ваше фінансове рішення заздалегідь. Бо коли ви будете з ними стикатися в кожному конкретному моменті часу, коли ви стоїте перед полицею в магазині і вирішуєте, витратити на це гроші чи не витратити, скоріш за все, ви будете приймати це рішення дуже емоційно. І скоріш за все, воно не буде відповідати тій стратегії, яку ви розумієте розумом та яку запланували. Якщо ви хоч раз відмовляли своїй дитині в купівлі якоїсь класної модної іграшки, ну ви розумієте, яка це складна емоційна історія. Тож головне не дати поставити себе в ситуацію, де вам потрібно приймати рішення імпульсивно. Вам потрібно подумати заздалегідь, що там з вашими запланованими великими покупками, що там з вашими валютними накопиченнями, що там з вашою подушкою безпеки, які додаткові ремені безпеки у вас є. Наприклад, батьки, які можуть про вас попіклуватися, або, наприклад, діти, або друзі. Що ви можете зробити, якщо станеться А, Б і С? Ризики, які ви раніше вважали недостатньо серйозними, маловірогідними, зараз можуть стати вашим сьогоденням. І це починається від тривожної валізки, яка про всяк випадок стоїть спакована, і ви точно знаєте, що робити у разі якоїсь там дуже форс-мажорної ситуації. І так само вам потрібно спакувати свою таку тривожну фінансову валізку і щодо активів, і щодо розуміння, а що я буду робити, якщо, і щодо рішень про якісь такі повсякденні потреби, і особливо, звісно, про якісь великі купівлі. Тож закликаю вас, от ми зараз багато чого проговорили, про все це подумати, коли у вас буде вільна хвилька, вирішити для себе якісь стратегічні принципові питання і тримати їх на підкорці, щоб ваші емоційні, імпульсивні рішення були трохи більш зваженими. Як ви знаєте, рекомендацій ми у нас на каналі не даємо, але ви можете нам порекомендувати, які ще питання у цій сфері розкрити для вас в наступних відео. Просто напишіть в коментарі, які питаннячка вас цікавлять. А єдина рекомендація, яку я даю абсолютно щиро і відверто, це рекомендація підписатися на наш канал, ставити лайки, ставити дзвоники, щоб не пропускати наступні відео, писати змістовні коментарі. Ми на них навіть відповідаємо.
І формувати контент-план разом з нами. Бо разом переможемо. Па-па!